Гостем. Це Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Всеукраїнському конгресовому комітеті Америки. Андрій, вітаю вас. Завжди радий, коли бачу вашу щиру посмішку. Добрий день.
Вітаю, добрий день і дякую, що знову запросили.
Завжди раді. А, давайте так. У нас є три важливі теми, які треба обговорити. Це шатдаун, це е, Доніна, Доніні дві тисячі. Е, ну, по аналогії з Вовиною тисячею у нас. Кажу, я десь це вже бачив. І третя тема – це, звісно, е, от таке повернення до центристської політики. Давайте з останнього почнемо. Ну, тобто, й, й, зараз в Європі такі гойдалки вбачаються, коли е, від, ліво, це, е, від лівого такого спрямування так, Європу колихає вправе, тобто е, в радикалізм, в націоналізм, на те, що не треба нам Євросоюз, давайте будемо окремо. Я думаю, що центризм теж скоро буде після цієї правої хвилі. А Америка, виходить, випередила Європу, так, в цьому плані?
Так, це виходить з обидвох боків, і радикальні ліваки, і, і праваки, так само тут в Америці. Ми знаємо, що багато з цього це існує через соцмереж, через інтернет, включно коли сам Ілон Маск перебрав Твіттер і зняв різні контроли, різні ради, які мали перевірити людей. А, і тепер все існує е, дуже неприємно е, на, на інтернеті, і багато таких голосів, які, е, я думаю, більшість американців е, були незадоволені, думали, що треба трохи обмежити, які, е, яка розмова існує онлайн. Е, багато з тих радикальних голосів, включно сам президент Трамп, який був блокований на різних YouTube-каналах чи соцмережах, він повернувся і знов починав е, просто неправду онлайн розширити без будь-якої поправки. І е, коли ми дивимося про суспільство, я, я підтримую е, думки Economist, е, який згадає, що ця соціалісти, соціалістична асоціація, бо це не є повна партія, е, яка є реєстрована, вони є асоціація соціалістів, які включаються до місцевих партій, переважно це є демократи, е, в інших штатах це може бути незалежні партії. І е, у такому штаті, як Нью-Йорку, то вони мають різних депутатів на рівні штатній асамблеї. Так сам е, новообраний мер був депутат у штатній асамблеї. А, і е, в декотрих інших штатах, де є великі міста, вони так само мають е, декотрих депутатів. Але це не є партія на, на вседержавному рівні і е, ще не ще так не вийде. І, а з боку республіканців чи правиків, то ми бачили декотрих радикальних голосів, які були прямо виборі до, аж до Конгресу зараз тепер. То з обидвох боків гаряча розмова, чи центризм ще за, залишиться як контрольна е, голос чи діячі в Сенаті. Так ми зараз бачимо старолітні сенатори, які контролюють обидвох партій, але чи вони передасть контролю в наступному виборі після двадцять шостому році, то ми тоді побачимо. Але багато кличуть з демократичного боку, щоб вже відмовилися деко, декотрі стародовсі конгресмени. І тільки що на минулому тижні чули, що Ненсі Пелосі, навіть і що вона відмовилася від спікерства, вона ще залишилася як конгресменка, і вона не буде балотувати перший раз понад двадцять п'ять літ. І це буде велика зміна у Конгресі.
Так, тут почули. Добре, тоді далі. Дві тисячі доларів від Трампа з цих двохсот мільярдів доларів надходжень від зміни тарифів, від мит. Бачите, але дехто каже, що в довгостроковій перспективі вони можуть перетворитися вже на триста мільярдів, власне. І це трошки більше, аніж зібрано зараз. А як же тоді національний борг? Чи в гонитві за популізмом, за популізмом і електоратом всі методи хороші?
По-перше, дуже дивно тут в Америці, коли є розмова щодо новообраного мера Нью-Йорку, згадають республіканці, що він якийсь комуніст, а тут федеральний уряд починає говорити про радянські подачки для громадян. <laughs> Так дуже президент Трамп любить, як у часів ковіду, щоб розділити гроші термінові тоді були на потреби громадян, і він сам хотів підписати, чи його підпис, щоб був на кожного чека, до кожного громадяна тоді. І він би хотів повернути так само два тисячі, які були раніше під час ковіду, знову е, повисилати. Мабуть, це буде переконати декотрих е, виборців у двадцять шостому році, е, коли цілий, ціла палата представників балотує, як і одна третина Сенату. Але не знає, не знаємо, як це вийде. Щодо грошей, більшість цих грошей не є отримані до кінця року. То зараз тепер це є обіцянки щодо тарифів, що федеральний уряд отримує це, але, як, мабуть, ви знаєте, Верховний суд тільки що на минулому тижні набирав цю справу щодо тарифів, щодо радикальної митної режим цього президента, який не існує в нашій історії, який так само просто стоїть проти Конституції, яка дуже, дуже чітко підкреслила, що тільки Конгрес може тарифи піднести проти будь-яких речей чи країн. То навіть і що є обіцянки до двохсот чи триста мільярдів доларів до кінця року, ми не знаємо, чи це є фактично конституційні чи легальні, і побачимо до кінця року ще, що з цієї суми залишиться.
Зрозуміло. Ну і, власне, шатдаун. Рекордний шатдаун. Нагадаю, що попередній рекордний шатдаун, їх не так багато було в історії Сполучених Штатів, але рекордний шатдаун теж був за минулої каденції Трампа. Щастить йому на шатдауни. Тоді він був тридцять шість днів, зараз вже пішла сорок перша доба. Відповідно, фінансування федерального уряду не затверджено, все по факту стоїть. Багато інституцій, структур не працюють, тому що ніхто не хоче працювати безкоштовно. Понаднормово цілий місяць, відповідно. Що далі, на вашу думку, пане Андрій, коли шатдаун може закінчитися і як це відображається на підтримці України?
Так. Ну, ви дуже правильно згадали різні е, раніші шатдауни, але е, що, що відбулося у першій каденції Трампа і цього разу є перший раз в історії, що одна партія контролює і Білий дім, і Сенат, і Конгрес, і ще якось утримає шатдаун. А це ніколи не відбулося раніше, що сама партія, яка контролює, не може домовитися між собою на, на, на певний бюджет. Як ми це завершимо, то ми, ми знаємо, що вчора було попереднє голосування в Сенаті. Група демократи, республіканці, які співпрацювали у переговорах, це є поза лідерства обидвох партіях у Сенаті. Вони, ця мала група домовилася і мала перше голосування, щоб можливість було цього тижня голосувати розділення федерального бюджету. Це, що контроверсійне, вони тільки продовжують бюджет до кінця е, січня, а це, що всі домовляються щодо е, платні федеральних робітників, е, додаткові е, допомоги фінансові для тих бідних е, щодо їжі, е, як і інші федеральні системи, це буде продовжене їхній федеральний бюджет до кінця двадцять шостого року, то щоб вже про це не, не мати переговорів чи обговорення. А як це перейде, то ще у Сенаті, то ще ми не маємо ніякі обіцянки, що Палата представників повернеться, ані що президент Трамп би підписав, бо знову кажучи, що це домовлення не відбулося разом з лідерством Сенату, ані з республіканців і демократів. То тоді побачимо, що з цього вийде. Дуже журяться всі політики, що на них будуть нападати і навіть більше громадянство. Втім, що цього місяця є велике американське свято, останній четвер місяця, це є День подяки, коли надзвичайно кількість Америки все повертається додому, чи то з далеких штатів перелетіти, чи їхати по дорогах. Якщо це буде попсути через цей шатдаун, то ми розуміємо, що всі політики журяться, що за них ніхто не буде голосувати в наступному році.
Пане Андрій, почули вас. Дякуємо. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на зв'язку. Бачите, обговорили ми всі три важливі теми. Ну, відповіді ви почули самі.